В одній дуже давно написаній книзі, якій 2500 років, містяться такі слова: немає доброго та поганого, немає хорошого і поганого. Що це означає? Якщо ви помітили, 2500 років назад люди вже користувались таким принципом, який позбавляє нас багатьох стереотипів і не прив'язує нас до якихось речей, що змушують нас не бути гнучкими і сприймати речі тільки так, а не інакше. І коли ми так дивимося на світ, де немає цього хорошого і поганого, в нас набагато більше свободи. Тоді зростає наша нейропластичність, у нас є багато варіантів, і ми можемо обирати. І будь-який цей варіант, він не є хороший чи поганий, це просто життя. Ми не прив'язуємось до цієї ідеї, що має бути тільки так, а не інакше. І це робить нас вільними, дозволяє не відчувати важкості гніту оцих от стереотипів і дозволяє нам просто бути більш щасливими, будувати свій шлях так, як саме нам це притаманно, так, як саме нам це підходить.